Європейська модель пам'яті під гаслом «Ніколи знову» вшановує кожного, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. Воно означало, що ніколи знову людство не дасть війні спалахнути на своїх теренах, що ніколи знову не буде допущений геноцид. Війна – це людські страждання, це горе, це каліцтва, це смерть. 24 лютого 2022 року рашисти своїм «можем повторить» убили в цьому гаслі слово «ніколи». І от знову гримлять гармати, знову танки мнуть пшеницю на ланах, знову плачуть і журяться матері, бо сини й доньки йдуть на війну. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Але жодне зло не уникне відповідальності, не зможе сховатися в бункері, від нього не лишиться каменя на камені. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче й гуде. Тож ми все подолаємо, і ми знаємо це точно, бо наші військові і всі наші люди – нащадки тих, хто подолав нацизм, тож переможуть знову. Ми віримо, що щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття, не ридать, а здобувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Наші захисники й захисниці виборюють право на життя для всього українського народу. Низький уклін їм за це і людська шана. Вічна слава героям, вічна пам'ять полеглим. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучності нашої перемоги сьогодні. Слава Україні!